Вітаю всіх! З вами Карина Іванова і далі коротко про погоду. сьомого липня в області небо буде ясним. У Черкасах буде тридцять чотири градуси вдень та двадцять два тепла вночі. В Умані та Звенигородці сонячно. Температура не підніметься вище тридцяти п'яти градусів вдень. Вночі ж буде двадцять градусів тепла. У Каневі та Золотоноші хмарно. Стовпчики термометра вдень покажуть плюс тридцять п'ять градусів, а вночі дев'ятнадцять градусів з позначкою плюс. На жителів Сміли та Чигирина теж чекає сонячне небо. Вдень тридцять шість градусів тепла, уночі ж плюс двадцять один. До речі, ці малюки народилися у клумбі звичайного двору. Їх четверо. Зараз кошенята шукають затишний дім і люблячу родину. І саме ви можете їм у цьому допомогти. Якщо ви давно мріяли про котика, ці малюки стануть чудовими друзями і наповнять ваш дім затишком. Вони обов'язково зроблять ваші дні теплішими та яскравішими. Звертайтесь за такими даними. Катерина плюс три вісім нуль шість три дев'ять шість один два дев'ять три два. До зустрічі на телеканалі ВІККА.